Шановні краяни, шановні стрияни, я трошки про себе розповім. Мені сорок п'ять років, я родом з міста Івано-Франківська, українець, одружений, виховую двох доньок. Звичайна автобіографія, така як у більшості моїх однолітків. Навчання в інституті, служба в радянській армії, потім робота. Ну, але на даний момент я приватний підприємець. Але доживши до тридцять першого листопада минулого року і побачивши знущання здорових мужиків в камуфляжах з різними палками, бронежилетами, в касках, які, як скажені пси, кинулися на студентів і почали їх бити, знущатися над ними, я просто не витримав, сказав дружині, що я поїхав в Київ. І з другого грудня я на Майдані. Чесно вам скажу, були і складні часи. Спочатку я був бійцем, просто бійцем сотні. Стояв на барикаді, як і багато інших. А потім мені збори нашої сотні доручили керувати сотнею. І вибрали мене сотником самооборони, третьої сотні самооборони Майдану. Приходилося вирішувати багато питань, брати на себе відповідальність, чого я не боюся і не встидаюся. І навіть на Грушевського в різних сутичках, між іншим, сама тяжка. І перша трагедія для мене це було на Грушевського, тому що загинув наш побратим, бієць третьої сотні самооборони Майдану, це Сергій Нігоян. І саме мені прийшлося в медпункті бути на опізнанні і підтверджувати, що саме Сергій Нігоян, великий патріот України, який, мені здавалося, на пам'ять знав весь Кобзар. Він декламував його без запинки. Він розмовляв на чистій, щирій українській мові, хоча, ми, хоча він вірменин. Коли я його побачив з пробитими грудьми, це стало для мене великим шоком. Але це й додало мені сил. Мені і моїм побратимам стояти, боротися до кінця, не давати ображати менших, молодших, знедолених.
Більша частина моєї сотні, це в середньому постійно на Майдані перебувало біля двохсот чоловік. В самі тяжкі часи це було і вісімсот чоловік, це я маю на увазі під час лютневих подій. Так от, більша частина моєї сотні це були вихідці з Стрийщини і Жидачівщини. Це були стрияни, це було через Майдан загалом, по моїм даним, підрахункам, з е, Стрийщини, Жидачівщини пройшло приблизно коло двадцяти тисяч людей. Коло, тільки коли ви, це через Майдан. А в моїй сотні, через, беручи участь у всіх подіях, це приблизно біля тисячі бійців, які сміливо вставали проти міліції Беркута і різної сволоти у вигляді тітушок. Тому, е, тому я і вирішив погодитися на прохання моїх побратимів, які зараз знаходяться в АТО і які зараз воюють, погодитися на те, щоб балотуватися кандидатом у депутати Верховної Ради. У нас це все не проходить так, що я сам собі вирішив і я сам собі пішов. Ми до сих пір спілкуємося, підтримуємо відносини щоденно. І коли виникло таке питання, йти чи не йти, мені потрібно було запитатись у своїх побратимів. Мої побратими доручили мені це, вони сказали, ми воюємо тут, а в тебе там війна не согірша. Тому що, наприклад, чому багаті йдуть до Верховної Ради? Та тому, щоб це вже нас навчило, аби убезпечити свій бізнес, аби подвоїти свої статки. У нас є гіркий досвід за весь час нашої незалежної України. Ви знаєте, як кажеться в Євангелії, багатому попасти до раю тяжче, ніж верблюдові пролізти у вушко голки. Тому я і мої побратими із самооборони, яким доручили побра-, е, йти до Верховної Ради, ми це робимо. Ми йдемо для того, щоб міняти цю Верховну Раду новими обличчями, е, новим характером, який ми показали під час усіх подій Революції Гідності. Е, ще я хочу сказати, що мені, е, можуть сказати, твої побратими воюють. Так. Я після Майдану, е, займався волонтерською діяльністю. Ми організували самообороною повністю великий центр допомоги Бійцям АТО. Ми всі волонтерські групи, які працюють з нами, доставляють вантажі. Люди пересилають нам медикаменти із-за кордону. Ми, ми працюємо із Канадою, із Німеччиною, із поляками, нашими побратимами, які допомагали нам весь Майдан. Все, що потрібно, ми відправляємо і допомагаємо нашим бійцям. Ми готові їх приймати, коли вони, як вони вертаються звідти, їм потрібно перепочити, переночувати. Ми все це для них робимо. І тому е, якісь такі закиди, що хлопці воюють, а ти нічого не робиш, я надивлюсь на це скептично і не звертаю уваги. Я просто роблю свою роботу. А це я вважаю роботою. Ще одне хочу вам сказати, чому я йду до Верховної Ради. Знаєте, багато, як підприємець, багато задавав собі питань. Наприклад, чому, чому в нас такий суд? Чому е, простий робітник не може е, поскаржитися або вирішити свої питання з багатим працедавцем? Е, тому що, тому що наша судова система геть прогнила. Її, під, її треба міняти в першу чергу. Наш суддя для одного вирішує е, в одну користь, для другого одне і те саме питання, в іншу. Наприклад, ну, задам просто елементарне питання. От з Хорошковським. Можливо, всі чули, ні? Два роки людини не було на Україні. Правильно? Ну як він може балотуватися і бути кандидатом до Верховної Ради? Ну це нонсенс. А це вирішує, а це вирішує суд.
Ц В К чого не поміняли? Ц В К.
Прошу?
Ц В К чого не поміняли? Щоб такий Хорошковський.
Так в тому то ви розумієте, якщо буде міцна судова система, яка буде захищати кожного від підприємця, від простого громадянина, чому, для чого потрібно брати, кидати камінь сусіду в город або ще щось? Взяв, пішов, є суддя, як колись були війти, правильно, вирішив, якщо є якийсь спор, так і в нас має бути. Саакашвілі як прийшов до влади? Моментально була змінена судова система. Першим ділом, ми можемо змінити президента, ми можемо змінити все, що завгодно. Але якщо в нас є міцна судова система, від нас не втече ні інвестор, якого в нас при теперішній судовій системі давлять різні рейдери, перехоплюють бізнес, захоплюють печатки і тому подібне. І вже бізнес враз, і вже в інших руках, а людина лишилася ні з чим, яка працювала своїми руками. Як в нас є люди, які можуть створювати звичайні робочі місця, вміють працювати, ті ж підприємці, які любо, працюють в будь-якому бізнесі, і в будівельному, і в, хай навіть в торгівлі, це не має значення. Вони можуть, вони хочуть працювати, вони створюють робочі місця.
Як їм убезпечитися від тих падлюк, які нападають на них і забирають бізнес за безцінь або за просто так? Тільки через суд. Потрібно повністю міняти всю судову систему. Хіба в нас немає молодих юристів? Є в нас прекрасні навчальні заклади. Києво-Могилянська академія, Львівський е, юридичний, Харківський юридичний інститут. Є молодь, є молодь, яким треба дати можливість працювати. От за це потрібно боротися. Я кажу, тільки міцна судова система, нова, з новими людьми, вона поміняє, поміняє і відношення і, і інвесторів, і в нас поміняє відношення до держави загалом. От таке. Ще одне хотів сказати. З хлопцями багато спілкуюся. Ті, які воюють. Мене дуже болить одне питання. Я дуже пам'ятаю о, один м, витяг в порівнянні української армії і американської армії. Він мене дуже вразив. Американська армія на всю свою потужність має всього-навсього більше сімдесяти генералів. сімдесят два чи сімдесят п'ять. На даний момент в українській армії це більше чотирьохсот генералів. Більше чотирьохсот генералів сидять, просиджують штани, мають величезні заробітні плати, мають пільги за звання, за вислугу, за третє, за десяте. І це не чотири тисячі гривень, це не тисяча вісімсот. Або як пенсіонер проживає, старається прожити, я вчора розмовляв з вчителькою, отримала пенсію тисячу вісімдесят чотири гривні. Вчителька, яка пропрацювала в школі. Де правда? Генерал. чотириста генералів сидять на нашій шиї, які не вміють ні воювати, нічого. Штаб нікуди. В нас зараз сформувалася нормальна військова еліта, яка пройшла горнило війни. Чому обов'язково міністром оборони має бути генерал або ще? Та в нас, я скажу, кожен капітан, командир роти, він може бути міністром оборони. Тільки тому, тому, що він знає тактику ведення бою, переживає за своїх бійців, щоб вони були живі, здорові, вдягнені, нагодовані. Це справжній командир. Їх треба просовувати доперед. Ще одна маємо е, величезна робота – це є зміна військова, військова реформа, скорочення того генштабу і тому подібне. Ми вже маємо, я скажу, міцну армію, міцну, яку створили вся наша молодь, всі наші добровольці. Чому їх так бояться е- і сепаратисти, і кацапські війська? Та тому, що вони не підуть ні з Донецького аеропорта. Не підуть, вони поляжуть, а не підуть. В них є стержень, в них є характер. Це наша земля. З нашої землі ми не підемо нікуди.
Ну, ось коротко от так я хотів сказати про себе і про своє бачення, тому хочу вас ще попросити. Якщо ви вважаєте, що зміна цієї влади, зміна системи повинна бути, бути, підтримайте, будь ласка, мене, і я вас не підведу. Розумієте, я вважаю, що я... Я вибачаюся, два слова. Е, я вважаю, що народний депутат, народний депутат – це є менеджер, якого громада наймає на роботу. На роботу. І менеджер цей має працювати для громади, а не громада на менеджера. Тому, хоч я і нова людина на наших уже теренах, я кажу на наших, тому що в мене тут дуже багато побратимів, нова людина. Але я зроблю все, що від мене залежить, і все, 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 що в моїх силах. Дякую вам за увагу.